Передусім, я хотів би подякувати вам, вашій команді, а також подякувати канцлеру Шольцю і за запрошення. І для мене це велика честь бути сьогодні тут, а разом з моєю командою, разом з моєю дружиною, і подякувати Німеччині, народу Німеччини за те, що ви так нас підтримуєте з самого початку російського вторгнення в Україну.
Thank you so much. And first and foremost, I would like to express to you my words of gratitude to you, your team, to Bundeskanzler Olaf Scholz for this invitation. It is a great honor for me to be here today with my team, with my wife, and to have this opportunity to express my thanks to you, to the people of Germany, who have so strongly supported us since the very beginning of the full-scale Russian invasion.
Дякую вам за додатковий пакет, пане міністр, за той пакет, який ви оголосили, посилення нашої протиповітряної оборони та інші дуже важливі речі, які посилять наших бійців на полі бою.
Thank you so much for this package that you have announced that will strengthen our air defense capabilities, but will also empower our servicemen on the battlefield with other capabilities.
Я хочу подякувати не тільки за цю систему, яку ми тут бачимо, на якій тренуються наші хлопці. Це вже третя буде система протиповітряної оборони, система «Patriot», якою ви посилили захист життя наших українців, як наших військових, так і нашого цивільного населення.
And I would like to express my thanks, but not only for this wonderful system on which our servicemen undergo training, and this will be a third Patriot system deployed in Ukraine. And thank you for you have strengthened our live defensive capabilities.
І я хотів також подякувати за ті системи IRIS-T вашого національного виробництва. Вони дуже влучні, вони дуже якісні, за те, що ви нас підтримали цими системами, і за те, що дуже важливий аспект, що ви скоротили час щодо виробництва і тренування на цих системах, і вони швидше, швидше приходять на нашу землю.
But I would also like to express my words of gratitude for the IRIS-T German-made systems that have demonstrated to be very precise and to be of a very high quality. And thank you for supporting us with such systems, and thank you for you have shortened the time to manufacture such systems, but also the time of training on such systems.
А також так, це скорочення часу щодо тренувальної місії наших бійців, це дуже для нас важливо, бо сьогодні весь цей час вимірюється життям наших людей. І те, що ви скоротили дні, іноді тижні, ну, повірте, ми будемо пам'ятати десятиліттями.
Because this time shortening that you have done is of utmost importance to us, because this time now converts to the life of people, and sometimes these days or weeks, believe me, we will remember this.
Я хочу подякувати всій вашій команді, яка тренує наших хлопців. Всі задоволені. Мені дуже, дуже сьогодні сподобався меседж командора, який сказав: ми навчаємо хлопців, вони талановиті, вони до цього працювали на системах протиповітряної оборони радянських часів, С-300 тощо, але вони дуже швидко навчаються. Але що дуже важливо, що вони мають досвід війни, і ми обмінюємось цим досвідом, ми навчаємо одне одного. І це було для мене, як для президента нашої держави, для мене було це дуже приємно почути.
And I would like to express my thanks to your team who helped train our guys here. And I very much like the message of the commander who has said that your guys are very talented. They have previously worked on the Soviet-made air defense systems, that is S-300, and they are training very rapidly. But what is most important, that they have the experience of waging the war. And by doing this training, we can exchange the experience and we strengthen each other.
І я сьогодні говорив з нашими хлопцями, мав честь, дякую за цю можливість, нагородити тих хлопців, які мають бойовий досвід. І вони, більшість з цих хлопців, наших бійців, вони, їх домівки на тимчасово окупованих територіях. Вони дуже сильно мотивовані, вони дуже сильно навчаються, тренуються для того, щоб швидше повернутись додому, щоб швидше повернути свій дім.
And today I have been able to present state awards to our military men who have war experience, and most of them, they come from temporarily occupied territories. That is why they are motivated to train fast, and they are training fast to come back, to come back home, to bring their homes back.
And bring victory back. That's important. Слава Україні!
Glory to Ukraine!